О, хто тут уже зібрався? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, щойно закінчив порання. Чесно, трошки жаркувато. Але що поробиш? Загнали щойно птицю. От, бачите, вже бройлери потихеньку ростуть. От, я їх переселив, переселив їх якраз у нову місцинку. От, для того, щоб вони, ну, було трошки більше їм простору, було їм трошки більше простору. І, відповідно, бачите, їм так взагалі так комфортненько. Тільки це, чесно, задовбують трохи кури. От. Скотінки. От. Вони тут трошки шкоду роблять. От, але нічого такого страшного. Їх що заганяй, що не заганяй, що виганяй, що не виганяй. Ну, коротше, тут вони такі. Вони вже треновані, вони вже добре знають, що можуть отримати піндюлей, через що по факту в них отак все відбувається. Раз. Ой, ой, ой. Так, давай, виходь. Курка, йди, іди отсюда. Вже всі тут у мене навчені. Бачите, чітко розуміють команди всі, кому куди і як. Бо бройлери почали підростати, вже, бачите, вже тушки до двох кілограмів. О, і відповідно вже вони не влазили у мене у, біля котель, в котельні там, тому переселив я їх сюди. От, підстилка, м'якенько, сухенько, чистенько. Вчора, звісно, бідолахи попали під ливень. У нас вчора була буря, просто кошмар. Пішла знову велика вода. Пішла знову велика вода, але цей раз все гаразд, вже всі відводи води ми поробили правильно. От, тому тут у нас вже якби такої проблеми особливої не було. От, вся вода зійшла як потрібно. От, поробили стоки, тому нас фактично не залило. От, фактично, тому що на огородах стояла вода, от, все повпитувало. Скажу, якщо чесно, трошки попали ми з сіном. Чому попали? Тому що частину сіна е, ми Е, Заготували, завезли, а частину навіть не встигли затюкувати, намочило знову. Оце вже другий раз намочило, але думаю, завтра вже почнемо перевертати його все. І думаю, що потихеньку воно все наладиться.
Тому що плани в цьому е, сезоні у нас досить такі амбітні. Потрібно заготувати десять тисяч тюків, вже біля двох тисяч ми завезли. От, ще залишилося п'ять тисяч, але розумію, що ну, хрен його зна, будемо, будемо заготовляти. Ще є що косить, бо ще не все ми навіть косили. От, залишили ще природних сінокосів дуже багато, тому що, ну, що чесно, в цьому році із природними сінокосами, сінокосами трошки е, слабенькі вони, досить себе погано показують. Дивлюся, урожайність дуже слаба з природних сінокосів. От, рятують тільки культурні, е, люцерна, суміші е, трав е, злаково-бобова від е, Вінницького інституту кормів, а тим більше ми підживили ще там, побризкали е, стимулятором росту, і фактично, ну, урожайність непогано показала. У нас на двох гектарах ми зібрали е, більше тисячі тюків, через що, ну, скажу вам, досить таки, як на мене, то досить непогано. Тому що в минулому році ми там зібрали біля п'ятисот. От, і, ну, з одного укосу. Ми в минулому році тільки їх посіяли. От, ну, в цьому році дивлюся, що через пару тижнів знову будемо косити. Через що потихеньку-потихеньку, я думаю, ми його все е, і понабираємо. Ми його все понабираємо. Дивіться, досить цікава картинка. Бачите, горобці. У мене вони не просто тут. Бачите, горобці, бійці горобці. От, вони воюють із оводами або гедзями, бачите, вони їх ловлять на вікнах. От, я їх прикормив, ото наб'ю їм цих же ж, хотів сказати, шершнів, оводів. Вони їх тут налупляться, сядуть, а потім прилітають і вже самі їх ловлять. От, через що так воно у нас тут відбувається, досить такий симбіоз мене і горобців. От. Знаєте, що ще я вам взагалі сьогодні хотів розказати, бо так почав розповідати вам про все. Почав вам розповідати про все. Дивіться, ось у мене в руках отака штука. Офіційна, кажу зразу штука, щоб ви всі розуміли. Трисульфон. От, не просто трисульфон, а кірковський трисульфон. На сьогоднішній день, я вам скажу, Кірка була, є і залишається однією з найкращих компаній, які сьогодні представлені на ринку по антибіотиках, або, правильніше сказати, по засобах захисту, по засобах захисту тварин. От, і птиці, я вам скажу, бомбічно нереальна штука. Нею я вже працюю
Добрих, скільки я тримаю птицю, скільки і працюю. От, показує себе, себе шикардосно, тому що дізнався я про цей препарат ще безпосередньо, коли працював в господарствах, на свинях. От, і фактично, я вам скажу, для лікування усієї е, інфекції, яка на сьогоднішній день зустрічається у птиці, зустрічається у птиці, а це безпосередньо і е, бройлери для птиці, для відгодівлі, це рахується ідеальна штука. От, вже вони в мене пройшли одну випойку трисульфоном раніше, коли почали харчати, я їх тоді всіх випустив на свіже повітря, і пройшли вони у мене п'ять днів, пропили трисульфон, от, е, пташенята, і я вам скажу, в принципі, так нормально це все пройшло. От зараз наступний етап, знову я включаю трисульфон, це пройшов, е, пройшло дві неділі після, та ні, мабуть, три тижні після останньої випойки трисульфоном. Е, ну, щоб бути точним, да, навірно, два-три тижні, отак от. От, десь біля п'ятнадцяти днів. От, і зараз я повторюю цю процедуру, тому що дивлюся, в деяких з'явився кров в калі. От, я думаю, що це лупа кокцидія або еймерія. От, відповідно, тут якраз і трисульфон в даному, в даному форматі теж досить непогано повинен спрацювати. От, задаю я його досить просто. У мене птиця випиває в день п'ятнадцять літрів води. п'ятнадцять літрів води, і ми кожен раз, коли міняємо цей балон, навіть п'ятнадцять-вісімнадцять, коли повен цей балон, це якраз виходить тут шість літрів. От, то по факту ми його наливаємо, даний препарат, в дозуванні один мілілітр на літр води. От, і коли там страшна жопа, то можна і додати два мілілітра. От, чому я вам показую цю баклан, це тому що його дуже багато розфасованого є на ринкові, дуже багато є фальсифікату. І коли ви його купуєте і кажете, що, блін, він не працює, то, ну, щоб ви чітко розуміли, звідкіля ростуть ноги. У нас воно є ось, е, ну, в бутилках, ми отримуємо і фактично на розлив е, даємо всім, кому потрібно, продаємо, тому що, ну, досить, досить, досить класна штука. От, і що саме цікаве, я хочу сказати, вона стабільна, стабільна по резистентності, от, до чутливості мікрофлори. Фактично, ну, знаєте, нема привикання і вона працює, ну, я вам скажу чітко, так само, як працює енроксил, так само, як працює егоцин, так само, як е, працює флорон, от, так само на сьогоднішній день і працює трисульфон. Це всі продукти компанії Кирка.
От, компанії Кірка, які досить е, впевнено себе зарекомендували на українському ринкові. І сьогодні це, я вам скажу, можете розцінювати і як рекламу, і я вам скажу, це паличка-виручалочка для тих, хто сьогодні не знає або не вміє, або не розуміє, як займатися птицею, а хоче. От, тому що на сьогоднішній день це, я вам скажу, досить така непогана інвестиція в кури. От, а тим більше, коли інтенсивність росту бройлера досить непогана. От, якщо бройлеру сьогодні у нас восьме, дев'яте сьогодні число, от, я розумію, що це відео вийде трішки пізніше, тому що в нас після бурі пообривало провода. Світло нам уже дали, світло є, а інтернету ще й досі немає, тому коли з'явиться інтернет, тому тоді і вийде це відео. От, і хочу сказати, що птиці на сьогоднішній день фактично е, місяці три дні, вже деякі тушки досягають двох кілограмів, от, а так середня півтора кіло сімсот. От, тому я вам скажу, в принципі, так непогано. Вони будуть у мене до шостого липня на комбікормі, от, потім я їх загодую, е, <clears throat> загодую їх кукурузою, от, кукурузою, і фактично вже буде їм фінал. І потім вони підуть у мене в морозильну камеру або на продаж. Тому що, ну, якось по такому форматі і плавно якраз підійдуть індичата, підійдуть індичата, і е, буде чим, ну, фактично вони перейдуть сюди, от, і далі буде чим, е, як би сказати, знаєте, ну, свято місто пусто не буває, то в даному випадку у нас е, все, що касається птиці. Так, плавно переходимо ось до моїх е, нових питомців, до моїх нових питомців. Ось, бачите, ходять мої монстрики, індичата. Взяв я їх е, буквально чотири дні назад, от, п'ять днів назад, у вівторок. От, бачите, вони вже у мене так трошки поживали. Трошки поживали, вон зараз вони досить інтенсивно ловлять мух. От, почали вже їсти, потрошку їм даю навіть творожок. От, оводів тут теж лупашать досить непогано. От, зараз вони в мене, як і бройлери, стоять на медові, стоять на медові, даю там добру ложку з горою меду на оцього пів балончика води. От, навіщо даю? Це іде як джерело енергії, вони швидше адаптуються, от, краще, у них з'являється кращий апетит, вони краще поїдають комбікорм, ну, фактично вони більш інтенсивніше стартують. Бачите, вони вже так досить непогано е- какають і пісяють. Фактично ми оце кожен день у них підстеляємо кожного ранку. Бачите, на вечір уже мокренько, через що дивлюся, що прийдеться вже двічі в день. Зараз саме головне, що потрібно буде нам зробити, приучити, ну, коли в них вже буде більш вони, як би знаєте, термостійкі будуть, коли вони вже самі зможуть себе обігрівати, вони, звичайно, підуть на вулицю. От, ну, зрозуміло, що це не бройлери, літатимуть вони по всьому дворі. От, ну, нічого, думаю, попідрізаємо трохи крила, от, і буде все гаразд у них.
Тому тут, звичайно, що ще з ними клопоту і клопоту. От, одне щось індичатко лягло, непонятно при яких причинах вранці прийшов, воно лежало холодненьке, не знаю, що там йому не сподобалося, ну, полетіло до своїх предків, тому далі тут так воно все. От, скажу чесно, при годівлі індичат, при вирощуванні саме стрьомна штука для них це гістомоноз індюків, я вам скажу, яке лікується тільки метронідазолом, хоч ніде інструкції по годівлі випойки, ну, ніде в метронідазолі не написано нічого про лікування індиків гістомонозом, ну, по факту від гістомоноза, ну, але я вам скажу, це самий надійний спосіб, от, тільки десь якесь індича надулося, фактично там в залежності від його маси, ну, далі я з вами, з вами ще про це поспілкуюся. От, якраз тільки рятуватися метронідазолом. І метронідазолом, я вам скажу, краще людським метронідазолом, він працює краще. От, вже як показує мій досвід, ветеринарний метронідазол, чесно, говно. Говно, от, тому що лягають і є проблема, по минулому року вже досить добре знаю, от, що проблема ця досить серйозна. Рекомендують їх масово накривати метронідазолом, от, там, закладати там два-три дні буквально чи кожний тиждень давати їм метронідазол, там різні е, схеми є годівлі, але ну, в моєму випадку я в основному працюю, тільки десь бачу індича якесь трошки неправильне, таблетку одну, таблетку другу, і в принципі індича побігло. От, ну, щоб не дуже їх завалювати, тому що, як правило, скажу, є інша сторона медалі, метронідазол не виводиться з організму, в основному він осідає в печінці, то по факту, ну, розумієте, да, що він фактично буде, ну, ви його будете їсти тоді, коли він, ну, коли вже індик виросте. Одне діло, коли ви його на продаж тримаєте, вам чесно однаково, що ви продаєте. Ну, так, сьогодні побудована сутність людська, от, це не тільки у українців, а в всьому світі, пежують все, що тільки можна, от, задля того, щоб продати і продати як можна дорожче, розумієте? Тому тут, е, на превеликий жаль, на сьогоднішній день працює така от система. От, хто знає, що напхнули в цього індика чи в цього бройлера. От, саме головне, що красивий, е, великий, значить ще й домашній. От, то це, каже, все супер. Ну, в моєму випадку трошки по-іншому. От, є схема годівлі цими концкормами, комбікормами, потім ми плавно переходимо на, е, переходимо на кукурузу, на творог, на сироватку, і вони чисто добрий місяць, півтора, ну а потім уже індики ростуть, е, буквально коли у них вже інтенсивність, коли вони вже такі стають біля такі, як кури, ми вже їх просто садимо на звичайний корм, і вони вже ростуть як звичайні, ну, знаєте, на вольному вигулі птиця, і фактично ніхто вже не париться. Головне контролювати гістомоноз, це основна на сьогоднішній день проблема, яка сьогодні, ну, в основному це їх і ложе.
От, така от історія. Харчать вони не харчать, поносять вони, ну, то вже ж тоді, як, як слідствие, коли відказує печінка, то вже ж понятно, що коли вже гістомоноз включається на повну, то тоді вже починається явна проблема. От. Чесно, багато оцих, дякую за коментарі, які ви пишете, розказуєте, як ви годуєте індюків вдома, чи годували. Ми, чесно, годували так само їх теж, так само була у нас так само олів'є для е, індиків, теж так само варили яйця, творог, там пшоно, о, кропива, там цибуля, робили мішанки такі глобальні, годували їх і вони росли. Ну, то були індюки-простячки, по факту, якось коли е, ще в моїй, моєму там дитинстві, юності ще таких бройлерів не було. От у нас і фактично були звичайні індики, і ми їх годували теж мішанками, вони теж, теж росли, і було з ними все гаразд. Ну, на сьогоднішній день, якщо є комбікорма, то відповідно годуємо поки що комбікормами, а там уже далі е, виводимо їх в нормальний режим і фактично пробуємо, щоб вони підчистилися. Ну, але, як показує мій досвід, уже це третій рік я тримаю індиків, третій рік тримаю індиків, то фактично, ну як, я їх все життя тримав, от, але звичайних домашніх індиків, а бройлерів оце третій рік, то хочу сказати вам наступне, що е, для мене являється індикатором, коли бройлерний індик починає нестися, от, індички починають нестися, то по факту це показує про те, що у них іде правильний розвиток, от, правильно імунна, вся, всі системи працюють правильно в них, відповідно, це нормальна, здорова птиця, от, тому що, як правило, у бройлерів репродуктивна система недорозвинена і, як правило, це, ну, вони не повинні нестися, але коли вони починають нестися, це говорить про те, що все ок. Якщо все ок, індички понесли яйця, от, індюки їх криють, значить все в порядок, птиця правильна, її можна їсти. В моєму випадку так і буває. Тому ми їх, ну, особливо багато не продаємо. От, в основному беремо для себе, тому що зараз я не тримаю свиней, у нас знову пішла африканка, знову косе все. От, тому поросятами не ризикую. Зараз роблю акцент на птиці, щоб було менше клопоту. В плані потім, не дай Бог, як ляжуть свині, то, ну, зрозуміло, що їх потрібно десь дівати. От, ну, коротше, я думаю, ви самі розумієте. Це або тушонка, або базар, і розказувати людям, що офігенна свинина. От, чесно, рот не відкривається, тому я не ризикую цим всім займатися. В позаминулому році, коли почалося падьож цей весь, пішла епідемія африканки, я просто їх взяв, всіх вирізав. От, ще до цього всього заложив воно в морозилки і фактично зараз смакую салом. От, тому якби в такому форматі це все відбувається.
Тому десь так, отак хазяйнуємо сьогодні. Отак росте моя птиця.
Росте моя птиця сьогодні, скажу досить таку цікаву річ. В цьому році зовсім кури не сідають на гнізда, а може сідають, може десь сидять отам по кущах, що я тільки не бачу їх, ну цеплят ще жодна квочка не привела. От, через що, бо вже, як правило, в цій порі вони вже починали потихеньку нести чи вести цеплят по три, по п'ять, і по факту вже там трошки бігали, квоктали. Ну, поки що цього всього немає. Ну, в принципі, там ще, знаєте, як ото по осені цеплят рахують. От, через що поки що, ну, знаєте, як ото чекаємо, годуємо, вирощуємо, от, і займаємося своїми справами. Ну що, дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. От, при бажанні підписуйтесь на мій канал. О, реве, реве. Реве воно мій пірунчик, пірдунчик. От, тому що переводимо на сироватку, і ото трохи репетує. От, але нічого, я думаю, пару днів пореве і перестане. От, тому не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину, проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок, засобів по догляду за вим'ям. Навіть оці всі курячі випайки, все в нас є в наявності. От, все воно відповідає всім нормам. От, і саме основне, що це все оригінали. От, тому, хто не знає, телефонує, не знає, як проводити закупівлю, в інтернет-магазині там є номера, набирайте мене, моїх дівчат. От, і фактично ми вам допоможемо і доставимо продукцію от, е, рівно стільки, скільки вам потрібно, і нормальної якості. От, належної якості, отак вам скажу. Добре, бувайте, бо ще сьогодні хочу трохи викосити двір. От, воно так, наче, бачите, так, стало прохолодніше трохи, можна ще добру годинку попрацювати до ночі. От, тому бувайте, до зустрічі. Далі буде цікавіше.